Коли туристи з усього світу збираються відвідати найвідоміші міста Європи, починаються справжні перегони за найкращі маршрути та незабутні враження. Прокладіть найефективніший шлях, збираючи квитки і переміщуючись між містами, щоб отримати якомога більше очок. Кожен крок на шляху може привести вас ближче до перемоги, але суперники не дрімають, і кожен квиток може змінити баланс сил. Лише той, хто зуміє обрати найкращі маршрути та обійти конкурентів, стане справжнім переможцем у цій захопливій подорожі. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді гра The Great Tour. Чудова подорож в локалізації видавництва Бельвіль. І це саме та гра, яка навіює спогади. І не через те, що у цій грі нам доведеться подорожувати містами за допомогою карт маршрутів, які дозволяють нам виконувати умови квитків, що наприкінці гри принесуть нам переможні очки, а саме через те, про що я вам тільки що розповів. Проте, повірте, ця гра тільки здається схожою на всіма відому гру «Квиток на потяг» через однакову ідею, адже чудова подорож пропонує немало цікавих нововведень в ігроладі. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Отже, уся гра проходить на ось такій мапі, де декілька міст з'єднані дорогами, і саме по цим дорогам від міста до міста ви повинні подорожувати, виставляючи на них свої автобуси та виконуючи білети. Проте все це відбувається за допомогою карт маршрутів. Тож у свій хід ви повинні виконати одну із двох дій, або узяти нові маршрути, і вони тут поділяються на три види за колодами. Звичайні маршрути, і за одну дію ви можете узяти три карти із цієї колоди. Колода джокерів, де ви берете дві карти, серед яких можуть бути джокери, або VIP-маршрутів, де так само є й маршрути, і джокери, проте з приставкою VIP. Для чого вони потрібні, розберемося невдовзі. Другою дією ви можете виконати квиток. Вам завжди доступні три активні квитка для виконання, а також є ще три, які в черзі очікування. Тож на кожному квитку зазначається одне чи декілька міст початку, де повинні знаходитись ви, та точка закінчення, те місце, куди ви повинні приїхати. І для виконання квитка ви повинні перемістити свій автобус від одного міста до іншого, проте спершу ви забираєте виставлені автобуси з поля, а після граєте кількість карт маршрутів, що дорівнює кількості відрізків шляху. А самі карти маршрутів повинні відповідати або місту початку, або місту закінчення подорожі, або бути джокерами, проте обов'язково по одній карті кожного міста. Після переміщення ви забираєте собі виконаний квиток і поповнюєте доступний ряд наступною картою, щоб гравцям було доступно три квитка.
Після переміщення ви залишаєте свої автобуси на полі, адже у наступні ходи, якщо хтось забажає прокласти шлях через ділянки з вашими автобусами, йому доведеться заплатити на одну карту більше за кожен автобус на цій ділянці. Проте VIP-карта маршрута одна перекриває будь-який шлях незалежно від кількості автобусів, як в цілому є VIP-джокер. До речі, коли ви прибуваєте в місто, ви отримуєте його жетон. І якщо це другий жетон такого міста, ви отримуєте спеціальну карту міста, яка може переходити від гравця до гравця, у кого буде більше відповідних жетонів. До речі, якщо стається, що на активних квитках немає міста, в якому ви знаходитесь для початку подорожі, ви можете скористатися порожнім квитком і переміститись у будь-яке місто за вашим бажанням, проте за кожен відрізок ви сплачуєте будь-якою картою, а сам квиточок приносить лише одне переможне очко. І в цілому таким чином гравці намагаються виконати якнайбільше цих квиточків до моменту закінчення колоди. Тоді кожен гравець робить ще по одному ходу, і гра завершується. А під час фінального підрахунку очок ви, по-перше, сумуєте очки з виконаних квитків, а також розподіляєте додаткові карти бонусів, як, наприклад, той, хто матиме більше за всіх жетонів міст, чи першим відвідує 5 різних міст. Їхні очки також йдуть у залік. Так само, як і кожні 5 позосталих карт маршрутів на руці, також приносять одне очко. І все, той, хто матиме найбільшу кількість очок, і стає переможцем. Звісно, що на перший погляд чудова подорож дуже і дуже схожа із квитком на потяг. Сама ідея, основні механіки, все подібно. Однак, за фактом виходить, це як порівнювати Каркасон та острів Скай, Дюну і Арнак, тераформування Марса та Новий Ковчег. Чудова подорож вийшла самобитною грою, саме через декілька аспектів. По-перше, виконання цих квитків. По-друге, сама ідея, що ці автобуси залишаються на полі не просто так, а заважаючи противникам, і тим самим ви можете декілька ходів добирати карти, не знімаючи автобуси з поля, але перешкоджаючи усім іншим прокладати ділянки. Ну і звісно, сама концепція з виконання завдань – це також гарна ідея, що додає цього аспекту перегонів до гри. Як на мене, чудова подорож – це самостійна і цілком непогана гра, в яку, на мій подив, мені було дійсно цікаво грати, адже конкуренція та взаємодії тут дійсно багато. Проте, знову ж, на мій смак, трішки підкачало оформлення. Але то все на любителя. Також хочу додати, що грати у цю гру цікавіше все ж таки повним складом, тобто у 6 або хоча б 5 гравців. Тому що на трьох поле трішки завелике, навіть незважаючи на ті обмеження за ділянками, які є на полі. І на цьому у мене все про гру «Чудова подорож». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!
Something.